Я просто влився з першого дня. Тут атмосфера взагалі, ну, вогонь. Тобто ми те, що життєве з роботи, життя внідряємо туди в прео майстерню. Хлопці в мене все вміють і готувати, і, ну, і що, що треба робити, руки правильно стоять.
Преоподкаст. Ми раді вітати усіх слухачів Преоподкасту, і це аудіоподкаст, де ми говоримо про діяльність церкви Преображення, знайомимося із служителями церкви і різними напрямками служінь. Сьогодні з нами лідер служіння Прео Майстерня Юрій Гридньов. Привіт, Юра. Розкажи нам, будь ласка, трішки про себе.
Привіт, Таня. Я народився в ну, маленькому такому місті Сквира, але жив, скажімо так, до тих пір, поки не переїхали в Київ, жив в місті Біла Церква, там навчався. Я просто школу закінчив, освіти якби такової спеціальної не маю.
Угу.
Жив, в садочок ходив, в школу ходив, навчався, підростав. Потім після школи служив в армії, О, а от після армії вже працював.
А ким працював?
Це був завод Ге Те Ве гумотехнічних виробів.
Угу.
Там називається металоплетник, така професія.
Тобто, мені здається, що звідти прийшли навички у преомайстерню? Ні?
Взагалі не звідти.
Не звідти?
Взагалі не звідти. То зовсім друга історія.
Звучить так дуже серйозно. <laughs>
То минуле життя.
Окей, розкажи про те, як ти прийшов до Бога або до церкви, як це відбувалося?
Коли мені було десь п'ятнадцять років, мама увірувала. Це було в Білій Церкві. Через, ну, своїх там колег по роботі. І запросила нас там з усією сім'єю, запросила в церкву на служіння. Ну, я і батько, і брат, ми всі дружно пішли. Побули там, але ну, я декілька разів, може, сходив. Ну, і таке підліткове життя мені якби не хотілося тоді до Бога. О, і тому я, чим далі це було, тим більше я цьому противився. Тобто ніхто з нас не ходив туди. Брата вона брала з собою, бо він, ну, малий ще був.
Угу.
Його вибору не було, а я не хотів. Але е, вона одного разу мені такі слова сказала, я вже не пам'ятаю, от скільки мені було років, коли вона їх сказала, що мені, мені доведеться ви, вибрати в своєму житті, чи мені е, жити все своє життя якби в гріховному світі, будь під власним, під власному гріху, чи мені е, направити своє, все своє життя е, з Богом в церкві. І я собі, ну, почув та й, певно, забув ті слова. Потім була ж після школи, там я трохи Пройшов час, я пішов в армію, прослужив в армії. І коли вже от був кінець, якби дембель, да, вже закінчувалась служба, і оці слова мені, я не пам'ятаю вже через скільки років, може через три, через два, через чотири, вони знов прийшли мені на ум, ти, ти виходиш з армії, ти увольняєшся, звільняєшся, і що ти будеш робити? Ти підеш, так як мама казала, в гріховний світ жити, чи з, чи з церквою? Хоча я мінімально був з церквою знайомий, тобто до армії, ну, може, ну, п'ять разів я туди сходив, ну так, загалом. О, і я такий собі над цим роздумую, бо я над майбутнім уже задумався, що робить. І така в мене думка приходить, напевно, я буду з Богом у церкві.
Угу.
І сам собі вирішив, будучи якби невіруючим людиною. Потім я звільнився, приходжу і я забув, навірно, то, що я казав, і знов пішов собі в своє, так сказати, життя. Там якісь дрібні заробітки в мене були такі на цей, на життя. Роботи ще я такої не мав, це десь після армії пройшло там три місяці.
Угу.
Але, але, що інтересно, що я вже за ці три місяці я встиг вже на молодіжках побувати. Ну, може, мама, певно, запрошувала, і я ходив. І обзнайомився з деякими людьми. Ну, там, з тим познайомився, з тим.
Угу.
А в нас атмосфера в церкві тоді була така дуже, ну, дуже приємна. Ти приходиш, з тобою знайомляться в молоді. Це було, е, добре себе почував, коли приходив. О, але все одно, якби я не спішив каятися, йти в церкву, я ще хотів жити своїм гріховним життям, в тих гріхах, яким був порабощений, так сказати. Но все одно, я думаю, що Господь якби своє діло робив, навіть от коли я приходив на молодіжки, щось там слухав, на недільні зібрання приходив, і я вже встиг відвідати і, і деякі, може, євангелізації, бо там, ну, я вже цих не дуже пам'ятаю події.
Угу.
І от була одна така євангелізація в центрі міста, там, де біля Дому культури, і там оця моя знайома, яка була з церкви, і от біля неї моя дружина стояла. Ну, майбутня дружина. І я з нею заговорив, ну, з от з цією знайомою, ця дівчина собі стоїть, ну, і вона мені, ну, сподобалась дуже, ну, от, можна так сказати, з першого погляду сподобалась, тому що думки, ну, у мене як хлопця, скажімо, двадцять років, вже ж були про те, що скоро потрібно жениться. І, і ці думки були і в мене, ну, і різні. Перший день євангелізації постояли, поспілкувались, там місто невеличке, знайшли общі інтереси, там, ну, от, другий день постояли, пос-, постояли, поспілкувалися.
Потім ще сходили в церкву, якби дружно. Ну, я вже якось так біля молоді трохи там, наче крутився. О, ну і так два дні пройшло. От два дні ми стояли на євангелізації. Я там, я не пам'ятаю абсолютно, що там говорили біля Дому культури, ну от з дівчатами пам'ятаю, що спілкувався, та.
Угу. Ага. Тобто тоді була цікава тільки дівчина, правильно?
Е, дівчина і мені, от здається, я люблю спілкування.
Угу.
Я не можу без спілкування з людьми, хоча іноді воно, ну, важкуватим буває. Ну, люблю, я так бачу, поспілкуватися. Да, і дівчиною зацікавився. О, і я пам'ятаю, що це було перше, друге, третє число, і от уже в неділю я покаявся в церкві. Та. Ну, певно, знайомство з майбутньою дружиною було якимось поштовхом таким, да? Тільки познайомились, тільки покаявся, і вони всі дружно в табір їдуть на дві неділі. Я, я на силу пережив ці два тижні. Це було дуже важко. Я покаявся, влаштувався на роботу, і вже якби майбутня дружина появилась. Ну, тобто сплошні благословіння.
Преоподкаст. Поговоримо про те, як відбулося ваше, ваш переїзд до Києва і е, до церкви Преображення.
Ну, дружина вже, як ковід почався, там же ж люди багато вдома сиділи, недільних зібрань не було. І дружина почала ну, онлайн-служіння слухати. Ну, якби і своєї церкви трохи слухали. У нас там дуже було якість взагалі, ну, погана слухати. Ну, а в Преображенні вже краще було. Ну, і слухала дружина, я там трохи збоку. Мені прославлення не дуже подобалось, бо я трохи, може, такий, як консервативним, та, я такий важкий до цього був.
Консервативно, так?
О, а вона там слухала, їй там подобалося все. Але ми планували. Ми планували, що нам треба переїжджати в Київ, тому що дружини тут робота, в мене тут робота, старший
А ви з Білої церкви їздили сюди на роботу?
та, да, старший син тут навчається, теж їздив.
Угу, угу.
Ну, і ми в такий тупік зайшли, що і там житло вже маленьке, треба щось нове, бо вже там вже постаріло житло, воно мале, і треба кудись рухатися.
Угу.
Купили квартиру в Чабанах під Києвом. І виходить, і почалася ця повномасштабна війна. І як почалася повномасштабна війна, я теж почав слухати. І теж почав слухати от Олександра Чмута помаленьку, прославлення слухати. Ну так, захотілося вже такої перспективи розвитку. О, ну і коли ми переїхали вже повноцінно, там житло вже залишили, приїхали сюди, ну і, і в церкву йдемо, ну йдемо в преображення, якби все.
Угу.
Прийшли, і якби не було даже, я даже от брату, який за мною в преомайстерні, ну, в команді то теж, Казав, кажу, от він мене питав, от тобі як? Влився, кажу, з першого дня, з першого тижня. Ну, не на-, не надо було ніякої акліматизації, да, оцей, там, час вливання.
Угу. Тобто ви з преображенням були знайомі ще з Білої церкви і вже точно знали, що прийдете сюди, правильно?
Бо ми більше нічого не шукали. Це перша була, куди ми вирішили піти.
Угу.
Ну, прийшли і, і залишились.
А якими служіннями ти займався в своїй церкві, в Білій церкві?
На початку ми були лідерами деяких, ну, там, груп молоді. Я був лідером одної з такої груп, ну, це було недовго. О, потім постійно, якби ці всі, ну, скажімо так, років вісімнадцять їздили ми по дочірнім церквам у села.
Угу.
Ну, я там їздив як проповідник, а потім уже їздив як, як водій-проповідник. О, і десь останні вісім років в Білій церкві в недільній школі.
Угу.
От іменно з недільної школи, і оце пішла ця ідея прео-майстерні.
А тобто у вас теж була така майстерня в церкві, правильно?
Е, ні, в нас було в церкві в недільній школі дуже цікаво, тому що прийняли рішення дівчат і хлопців розділити.
Угу.
Да, і в дівчат були вчителя дівчата, а в хлопців були хлопці.
Угу.
О, і коли в нас була менша група, ну ми їм просто там ігри, уроки, а в старшій групі було, вже так вони постановили, що, значить, говорять вони по чоловічим образам з Біблії. Була така тема «Чоловік в світлі Біблії», і що в них кожен урок якась поробка. Ну, тобто випалювання на фанері, чи ще вони щось своїми руками там робили, щось майстрували, там зваркою займалися, варили з сварочним апаратом.
В недільній школі?
Так, так.
Супер.
Дійшло до того, що один брат купив автомобіль, переробив його під навчальний, і вчили хлопців, недільна школа, і вчили хлопців їздити на автомобілі. Давід, мій старший син, був у тій групі. І я йому кажу, будеш їхати на нашому? Ну, у нього ще немає прав. Кажу, будеш їхати? Буду. Він сів і поїхав. І я в шокі був, бо я його не вчив. Ну, тобто їх в недільній школі навчили.
Супер.
Ну, і так як ще цей брат, він військовий був, і вони там і димові шашки, і протигази, там в них в тій недільній школі було всього повно. Ну і потім старша група разом з цим братом, вже я тоді туди пішов. Ну, вже в нас такого не було сильно сложного, да? Но я пам'ятаю, що було випалювання, на виїздах якісь димові шашки, протигази. Ну, от хлопців муштрували отак от.
А коли це все вміщається в, в недільний урок? Це ж година тільки.
Та встигали десь.
Встигала? Ага.
Встигали вони і по суботам збирались, виїжджали, ну, щоб повчитися на автомобілі. Там димові шашки, протигази, пейнтбол, то вже виїзди були віддільні.
Преоподкаст.
Ти прийшов в преображення і одразу запропонував таку преомайстерню?
Я коли прийшов в преображення, я, я молився за те, щоб... Ну, я йшов вже з такою ціллю, е, і молитва моя за то була, щоб не бути безполезним. Що я мушу бути корисним, тому що в тій церкві я щось та робив.
Угу.
Не сидів на місці, де десь та був задіяний. О, і давай же ж, ну, обзнакомлюватися. З, з Пашою Хрустальовим поспілкувався, він директор недільної школи. І кажу, от, а як у вас недільна школа функціонує, то, то він давай розказувати. А в нас, кажу, отак от, з хлопцями, отак і отак. І потім ще з кимось з братами спілкувався, кажуть, а в нас немає хлопчачого служіння. Ну, а кажу, а ми отак і отак проводили, ну, тобто займалися з хлопцями віддільно, щоб вони вчили їх якоїсь біблійної відповідальності, говорили з ними про чоловічі образи і вчили щось робити своїми руками. Ну, якщо є тут якась така можливість, кажу, в недільній школі можна. Но, кажу, в недільну школу я не хочу. <laughs> Ну, якось, може, на базі недільної школи, бо це підлітки, ну, в недільну школу не хочу йти, бо, не знаю, щось я, може, може втомився, чи надоїло мені в недільній школі, не знаю, щось хотілося, може, другого.
Угу.
І кажуть, у нас тут було таке служіння, як Преобойс, і от, каже, вже як рік для хлопців ніякого служіння немає. Є тільки підліткове і молодіжне. Може, може щось попробуємо? Ну, кажу, можемо пробувати. Ну, от в мене така, кажу, програма, чоловічі образи, там, з Біблії, і щось будемо вчитися робити, якщо, ну, якщо треба. Потім, а Паша такий комунікабельний хлопець, там ще, ще одного брата знайшов, ми з цим братом поспілкувались, і ну, будемо робити, ну давай будемо робити. На перші декілька служінь, ну, придумали поробки, потім ці теми, які б ми могли накидати, Паша нам допомагав активно в цьому.
Тобто ваша зустріч преомайстерня відбувається так, ви спочатку говорите про біблійних героїв, а потім а, у вас поробка, правильно?
Спочатку ігри проводимо там, якщо хтось новий прийшов там на знайомство, якусь гру, чи, чи якісь другі ігри, та потім Слово Боже, і потім е, поробки, да.
А яка вікова категорія хлопців?
З, з десяти до п'ятнадцяти років.
А багато хлопців до вас приходить?
Ну, от в цю суботу було шість. В цьому році ми тільки два рази провели.
А от навіщо взагалі потрібно займатися з хлопцями в церкві так от окремо, окрім недільної школи? Яка ціль цього служіння?
Ну, тому що це майбутні чоловіки. Це майбутні чоловіки, і тенденція така, що вони навіть коли приходять, у нас на дванадцяту, вони приходять без п'ятнадцяти, і вони в, в телефонах. Вони в гаджетах, і їх немає, поки ти не гукнеш, ей, хлопці, давайте.
Угу.
О, а це майбутні чоловіки. Вони мусять відчувати відповідальність, що вони чоловіки дійсно, тому що ми перший самий урок в минулому році почали з того, що вони чоловіки, що Бог першим створив Адама, що відповідальність за все на ньому, о, і що він дуже багато працював.
Ага.
Щоб як хлопці відчували відповідальність і щоб щось вміли робити своїми руками.
А під час вашої зустрічі вони не, не намагаються залізти в телефон?
Буває там дуже рідко, ну це ліквідується дуже <laughs> швидко.
Угу.
Ну, я думаю, що коли поробку ми робимо, їм цікаво, там ну, взагалі про таке не говориться. О, під час біблійного такого уроку, то, ну, може, і трохи пробують.
Коли саме відбуваються ваші зустрічі?
Це відбувається в суботу з дванадцятої до чотирнадцятої п'ятнадцятої години, в залежності, ну, яка поробка, як надовго затягується.
Вас двоє в команді, правильно я зрозуміла?
В цьому році приєднали ще два таких креативних брата класних.
Ага.
Я прям відчув, що це помічники, прям вогонь з першого разу.
Тобто вас четверо в команді?
Тобто нас уже четверо. Та.
Ага. А як довго існує це служіння?
Ну, з, з минулого року, з десь із жовтня місяця.
Ага, тобто це вже другий рік.
Ну, майже рік, так.
Як потрапити до преомайстерні?
Ну, якщо з, з, тобі з десяти до п'ятнадцяти років просто в суботу треба прийти на дванадцяту годину.
Тобто не треба ніяких реєстрацій або ще чогось?
Ні, не треба нічого.
Угу. Просто двері відкриті і всі запрошуються.
Просто прийти в двадцять сьомий кабінет, так, а й чергова проведе, якщо що.
Вас четверо людей в команді, але ти е, головний, правильно? Ти очолюєш це служіння.
Я себе таким спочатку не рахував, ну, Паша з Мішою настаювали, <laughs> ну, просто взяв на себе.
Угу.
Ну, я б не сказав би, що я рахую себе головним, тому що от Міша, він набагато креативніший за мене. Ну, от в нього от дійсно з... краще він, чим я в цьому. Ну, просто що раз я вже від, від мене воно почалось, я вже відповідальний, ну, то хай я буду відповідальним, немає проблем.
А що входить в обов'язки відповідального?
Ну, от зараз в мої обов'язки входить якби закупка матеріалу, комунікація по фінансам, ну і присутність.
Ти сказав про різні види діяльності, які ви виконуєте на зустрічах. А звідки ти вмієш це все робити?
Ну, робота в мене така. І я на будівництві вже ну, вісімнадцять років працюю. О, і там доводилося стикатися, ну, з різними видами робіт. І якщо, наприклад, я собі думаю, я чоловік, і я це можу робити, і молоді хлопці, які в мене працюють, теж можуть це робити. О, і воно дуже корисне, тому що ми робимо в квартирах, в будинках. Це те, де хлопці стануть майбутніми чоловіками, будуть там жити.
І вони зможуть це собі зробити. І тобто ми те, що життєве з роботи, життя внідряємо туди в преомайстерню.
Коли я дивилася на Сергія, на свого чоловіка, як на майбутнього чоловіка, мені дуже така вирішальна штука була, що він все вміє робити. Я пам'ятаю, я переїхала в квартиру, і в мене там капав кран, щось стиралка проливалася, дзеркало стояло на підлозі. І я постійно там просила тата, щоб він приїхав, мені допоміг. Але він, ну, коли він їде з роботи, то там пробка на тій дорозі, він каже, мені незручно, ну якось приїду. І тут приїхав до мене в гості Сергій, а мені треба йти, я вчителем працювала, треба йти урок проводити. І він каже, ну йди, я поки почекаю тебе тут. <laughs> Поки я була на уроці, я приходжу, в мене вже крани не течуть, в мене вже дзеркало висить на шафі, крани не течуть, пралка не тече, все, все добре. <laughs> Ось, і ну, я тоді зрозуміла, що треба брати. <laughs>
Треба брати самі, це корисно, це супер.
Да.
Тобто це, це підтверджує те, що ми займаємося правильним ділом, я розумію.
Це, да, да, я так і хотіла сказати, да, що якщо хлопці хочуть якось дівчат вразити, то це буде ось найкраще враження для дівчини, коли вона розуміє, що вона, ну, вона не пропаде.
Це просто...
Да? І я зараз скажу, що я під час блекаутів, навіть з самого початку, я не відчула блекаутів. В мене в квартирі завжди було світло, все працювало, те, що треба, ось так от. І це вражає в житті, насправді, набагато сильніше вражає це, ніж те, що в тебе там останній айфон чи ще щось. Для життя це дуже потрібно. Прео подкаст. А з якими труднощами або викликами ви зіштовхуєтеся у служінні? І як їх вирішуєте?
Ну, скажімо так, зі, зі сторони церкви палок в колеса не ставлять.
Угу.
Ну, все добре. Щоб не попросив, у всьому допомагають. Та які виклики? Виклики непослушні хлопці бувають. Ну, це раз-два. Потім вже знаходимо спільну мову і все нормально.
А які потреби є у вашого служіння?
Є. Є одна трудність. Дуже часто буває зараз така тенденція, що от часу не вистачає.
Угу.
Спланувати поробку, закупити матеріалу, підготуватися. Ну, це якби така єдина така трудність. Ну, стараємося. Фінансування хватає.
Угу. Угу.
Просто хлопців потрібно. Ну, шість чоловік, я думаю, що в церкві набагато більше людей.
Угу.
І е, я навіть спілкуюся з батьками, з батьками деяких хлопців, які по віку підходять. Вони їх пробують мотивувати, але, але якщо хлоп, наприклад, хлопець не хоче, то вони на нього і не насідають. Ну, типу, добровольно.
Ну так, мабуть, зараз теж я часто чую, що діти п'ять днів на тиждень в школі і ще шостий нагружать. Я це часто чую таке.
Шостий нагружать або на гуртках, або змагання, ну, да, або просто не хоче. Ну, є такі випадки, що ну, не хоче і не можна заставити.
Угу.
Все. З моїми дітьми так не було.
Угу.
Підемо в церкву, я не хочу. Дівайся, дівайся, йдемо. Як це не хочу, що значить не хочу.
О, недільна школа. Я не піду, мені там не цікаво. Пішли, буде цікаво. Ну, так якось воно було. Ну, правильно, неправильно, не знаю.
Угу.
Ну, хлопці в мене все вміють і готувати, і, ну, і що, що треба робити, руки правильно стоять.
Три практичні поради від тебе для тих, хто хоче очолювати таке служіння.
Бажання спілкуватися з підлітками, креативність. Ну, треба придумувати, постійно вишукувати поробку, щоб вона була не важка, щоб її можна було зробити, і щоб вона була, ну, разом з цим і практична. Креативність, ну і вміння щось робити своїми руками.
Юра, дуже дякую за твій час. Було приємно познайомитися особисто і дізнатися про такий цікавий і дуже практичний вид служіння. Дякую.
Та, мені теж сподобалось спілкування. Дякую.
Преоподкаст.